Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Харків. Скажіть, допоможіть вищі сили, які плани у рашистів щодо міста Харкова на місяць, на місяць березень, на найближчий місяць. На місяць березень. Важко, дуже важко рашистам. Їм хочеться робити агресію, але дуже важко це робити. От. Всі плани рашистські будуть зруйновані, вони не зможуть чинити агресію. Тут більше, напевно, планують заводити якусь групами людей. Ну, такі, це більше стосується, напевно, кордону. От, диверсантів яких-то запускати. Да, ну це більше як розвідка, я так розумію, якась щось подібне. От. Але план буде зруйновано. Таких масштабних обстрілів не зможуть зчинити. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Повертаю назад росіянам всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухові хвилі, уламки, всі міни і гранати. Одвожу від харків'ян, повертаю назад росіянам всі біль, сльози, страждання, все, що зчинили росіяни із е, українцями, із містом е, Харків. Усі руйнування, всі смерті, сльози, страждання, що принесли росіяни Харкову, повертаю їм назад. Тому, хто дав накази, хто виконував. Все назад вертається, хай на них сипеться і падають ці бомби і ракети. Буде так і так буде. І прошу, допоможіть вищі сили, допоможіть, відбудуйте місто, допоможіть відновити місто. Допоможіть всім людям повернутися в свої домівки, жити і радіти життю, продовжувати життя в місті Харкові. Прошу вищі сили, допоможіть нашим військовим захистити місто Харків і винищити повністю всі Всіх росіян, всіх, хто обстрілював Харків, щоб вони більше не змогли існувати в всьому світі. Буде так і так буде. І прошу, допоможіть зруйнувати всі склади із боєприпасами в Росії, щоб більше їх не було ні зброї, ні людей, військових і ні жодної військової інфраструктури в рашистів не було. Перекриваю. По Верховному суду прошу повернути всьому командуванню Росії всі їхні бомби, що обстрілювалися, скидувалися на Харків. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть знищити всю військову авіацію Росії, щоб вона більше не могла існувати, щоб були повністю розруйновані і знищено і стерто із землі усі літаки військові в Росії, щоб вони більше не могли вчиняти злочини, і їм повернулося все назад, всі бомби, ракети і снаряди. Буде так і так буде. Да буде захищено міцно Харків. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи дороги на захист, на міцний захист, небо над Харковом закрите повністю. Да буде все сказане здійснено, так буде. Цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!